Тому я назву спочатку прізвище людини, які не вставляють в перелік політичних самогубств ніколи. А в той же час, так само, от, на мій погляд, це доведене вбивство серед людей, яких знали цю людину, я особисто знав. Ніхто не вірить, що він міг сам застрелити себе, але навіть за доведення до самогубства людей, які його поклали на землю і які останній раз бачили, ніхто не притягнув. Та? Йде мова про Сашка Білого, Олександра Музичка. Стверджують, що він сам себе вбив. Та? Був посланий міліцію спеціально загін. Наслідок труп Сашка Білого. Нагадаю, що на той момент починалися сепаратистські заходи різноманітні на Сході. Туди чомусь міліцейські загони не посилалися. Я особисто можу сказати, що я їздив в Харків, коли захопили сепаратисти і бойовики з Білгороду, приїжджі Харківської ОДА, от там міліція тримала нейтралітет. Там вона чомусь нічого не робила. Тут же був посланий загін, і нам кажуть, що це самогубство. Чому я це приводжу як приклад? Це приклад, коли влада цілеспрямована подає одну версію, в якій вона зацікавлена. Ми зараз можемо перерахувати з десяток прізвищ, не лише які ви називали, а після помаранчевої революції, нагадаю, ще був один з таких банкірів Ляшко, та, який теж, якщо не помиляюсь, там поранення від ножа для різання паперів, якщо я не помиляюсь. Та? А ось дуже дивна смерть Кирпи, про яку тут згадували. І абсолютно правий пан Олексій, невідкриті справи. От мені один з депутатів, який начебто бачив справу Кирпи, розповідав, що там дуже дивні нестиковки. Я не знаю, я не читав. Я не знаю, чи правда, що у нього є ссадини на обличчі, чи у нього є сліди задухи біля носа, чи правда, що у нього політ кулі не з низу вгору, як людина, яка тримала, а згори донизу, якби над ним тримав. І чи правда, що він це здійснив правою рукою, хоча начебто він шульга. Оце все переповідав мені депутат. Я не знаю, чи це відповідає дійсності. Але запитання в мене таке є. Я читав статтю Олексія Подольського, яка мене особисто переконала в тих аргументах, що справа Кравченка, вона надумана, це ми маємо справу з вбивством. І реально питання і не лише там подвійного пострілу, а і, як пан Олексій переповідав про записку, залишають, ну, сумнів в офіційній версії. Ну, до речі, навіть якщо говорити про будь-які самогубства, я зараз не називаю прізвище, вистрибування з З якогось поверху, то можна, щоб ви розуміли, і залякати рідних, щоб вони говорили, давали інше свідчення. Та можна і примусити людину написати саму записку, ось, хоча там теж не факт, коли вона писалася, але інформації навіть не було, чи було слідство, чи є інші сліди в тій кімнаті, доходячи до балкону. Тобто навіть цього я принаймні з офіційної інформації не побачив. Тобто вже коли була інформація, що це самогубство, а інформація, чи були там сліди інших людей, чи було проведена принаймні ця експертиза, та, яка, ну, технологічно можлива. Та?
Можливо, це таємниця слідства.
Такої інформації не було. Але що це означає? Якщо у нас є такі запитання, і не дай Боже буде на них позитивна відповідь, то це означає два дуже поганих моменти для всієї країни. Перший момент. Це означає, що в країні існує законспірована група спецслужбівців, вбивць, які спроможні виконувати високоточні вбивства. І тут ми можемо нанизувати цю цілу вервичку. І не лише, про що каже постійно пан Тарас, в політичні вбивства та, зокрема, нерозслідувана смерть В'ячеслава Чорновола, і ті, про які ми говоримо під виглядом самогубств. Це означає, що існує високо законспірована група і не міліцейська, тому що дії міліції ми пам'ятаємо зі справою Гонгадзе. Вони, ну, скажімо так, малопрофесійні для професійних вбивць. А ось. Отже, це йде мова про спецслужбістів, які ще тягнуться або з КГБ зв'язок, та, або вже з ФСБ. Ну, умовно кажучи, не з ФСБ, може там служба зовнішньої розвідки, не знаю, які там спецслужби можуть бути прив'язані з Росії, тобто на замовлення спеціальна російська група. В будь-якому випадку це дуже погана інформація для суспільства, що у нас є така група, яка може бути причетна до вбивств під виглядом самогубств, під виглядом аварій, і вона не розслідувана. Це перший дуже негативний момент. Другий негативний момент. Це означає, що нинішня влада причетна не лише зараз, а і раніше, коли вона була владою, до замовчення цих вбивств. Тому що нагадаю, що ті, хто замовчували вбивство Кравченка, а по Олексію Подольському, ще раз кажу, мене особисті аргументи переконують, а нинішні керівники влади тоді очолили силові блоки.
Давайте конкретизуємо.
Ну,
А президент був секретарем Ради національної безпеки.
Нинішній секретар НБО був головою СБУ, нинішній голова блоку Порошенка був головою МВС. І вони заявляли, що це самогубство.
А сам Порошенко, прошу нагадати, був секретарем Ради національної безпеки і координував всіх.
Так, абсолютно праві. Тобто, ну, я не чув від нього заяву, але координація від нього була, принаймні силового блока.
Да.
А від цих двох людей були заяви, що це самогубство.
Да.
Розумієте?
І від Шокіна було генеральний прокурор.
Це означає, що, володіючи повністю інформацією, вони чомусь приховували Від слідства? От всі ці моменти, про які говорить пан Олексій. І тут, поважаючи професіоналізм пана Олега, в мене більше скепсису, який, власне, виражає пан Олексій. Тому що я не бачу зараз можливості реально за цієї влади, щоб справу було розкриті. Щоб вони по-новому знову почали обговорюватися, знову відновлювати слідство. Так. І нагадаю, скільки справа по Гонгадзе разів відновлювалася. Так? Але для того, щоб от зараз за цієї влади були відкриті реальні вбивці, я не бачу можливості. Тому що це означає визнати не просто, якби некомпетентність, це ще не так страшно.
Свою некомпетентність 10 років тому.
А це означає, що вони володіли інформацією і з якоюсь метою її не оприлюднювали, а оприлюднювали абсолютно протилежну версію.
Свою співучасть.
А це вже, вибачте, не некомпетентність, це щось інше.